Що передбачає е, цей закон? Значить, солідарна система, вона як була, так вона і зберігається і надалі. Тобто держава гарантує солідарній системі мінімальний або, скажімо так, гарантовану виплату пенсію. Крім того, в накопичувальній системі люди повинні думати про своє майбутнє, працюючи з молоду. Що дасть, скажімо, або яке запровадження оцієї реформи? Ну, перше, це те, що цим законопроектом скасовуються всі спецпенсії. Що таке спецпенсії? Ми добре знаємо, це пенсії державних службовців, суддів, прокурорів, митників, нардепів і так далі. Тобто призначення пенсії має відбуватися згідно єдиного закону. Тобто всі повинні бути в соціальному захисті одинакові, тому що сплата, відповідно, внесків, де можна сказати, і одинакова. Цей законопроект передбачає скасування спецпенсії з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Другим пунктом є це введення накопичувальної системи із першого січня дві тисячі сімнадцятого року. До тої накопичувальної системи мають право бути люди, які молоді до тридцяти п'яти років, вони будуть обов'язкова накопичувальна система. Люди старше тридцяти п'яти років, вони будуть мати право добровільно себе застрахувати в накопичувальній системі, так, якщо вони будуть мати бажання прийняти участь. Що вона передбачає? В першу чергу накопичувальна система передбачає, що із заробітної плати, які на сьогоднішній день утримуються два відсотки, так, ті кошти, а з державних службовців шість цілих одна десята відсотка, вони йдуть зараз, скажімо так, в бюджет пенсійного фонду, і з них виплачується пенсія солідарної, солідарної системи для теперішніх пенсіонерів. По проекту ті два відсотки, які на сьогоднішній день утримуються, вони мають відкладатися на рахунки пенсіонерів, майбутніх пенсіонерських працюючих, так? Ті кошти повинні вкладатися в певні інвестиційні проекти, скажімо, закон, ну, економіку, яка повинна розвиватися, так, і відповідно з таким розрахунком, щоб через десять, п'ятнадцять, там, двадцять років, коли людина виходить на пенсію, ті кошти їй приносили прибуток, і вона при виході на пенсію мала право на солідарну систему, пенсію, солідарну систему, і накопичила те, що вона собі відклала, працюючи. Тут гарантом на зберігання тих грошей по законопроекту виступає держава, яка повинна гарантувати і інфляційні процеси, і, я кажу, цей певний заробіток і так далі, і гарантію виплати. Заодно, якщо з накопичувальної системи, наприклад, людина не доживає, буває по-різному, да, це є кошти цього пенсіонера, які ті будуть мати право наслідники отримати ці виплати. Так? Якщо пенсіонер доживає, значить, відповідно, він ці кошти буде мати право отримувати кожного місяця або повну суму, або, скажімо, як вже буде воно до кінця прописано.
Ну, я ще раз повторюся, щоб це запрацювало, так, це повинно підняти економіку. Є надія в держави, що за шістнадцятий рік у нас економічний стан повинен покращитися, так, повинен піти розвиток, я кажу, економіки, ну і відповідно тоді вже з сімнадцятого року ввести цю накопичувальну систему. В деякій мірі вона звільнить солідар-, солідарну систему, розвантажить, скажімо так. Да? І е, третій такий етап – це створення ще професійних, е, скажімо так, фондів, а професійних внесків. Це мається на увазі категорія людей, які відносяться до спецпенсій, до вислуга років і, як ми звикли казати, це пільговики. Так? Що мається на увазі? От у нас є список один, список два. Да? Куди відносяться люди, які працюють в шахтах, люди, які працюють в сільському господарстві і тому подібне. На сьогоднішній день виплату пенсії, вони право на пенсію мають при відповідних там стажах п'ятнадцять років, двадцять років і так далі, достроковий вихід на пенсію. Хто в сорок років п'ять, хто в п'ятдесят, хто в шістдесят. Ми призначаємо пенсії. Ті підприємства, організації, які, де людина ця працювала, повинні пенсійному фонду відшкодовувати кошти для виплати пенсій, а пенсію виплачуємо. На жаль, склалося так, що ми пенсію то платимо, але заборгованість цих підприємств на сьогоднішній день дуже велика.